Зараз Донеччина вважається найгарячішою точкою, де ворог постійно намагається просунути свої війська. Благодійні організації та різні волонтери постійно підтримують мешканців, які опинилися через війну у складних життєвих обставинах. Так, восьмого серпня в координаційному комітеті самоорганізації населення пройшла видача гуманітарного вантажу.
Сьогодні надається гуманітарна допомога людям з інвалідністю першої, другої групи, матерям-одиначкам та продовжується видача внутрішньо переміщеним особам. Видача йде з десятої ранку до шістнадцятої включно. При собі треба мати паспорт, код та посвідчення пільгової категорії. Наразі сьогодні ми видаємо шістсот наборів.
Люди, які приходять, аби отримати продуктові набори, вдячні, що про них турбуються та не забувають в такий час. Підтримка різних благодійників неабияк потрібна для людей.
Как без этого? Инвалидам тяжело. Вот два инвалида по жизни как получилось. Прийти не могут, я просто помогаю.
Тяжело, согласен с вами. Хорошо, что дают. Больше ничего не могу сказать. Спасибо за помощь.
Ну, конечно, важна. Тем более магазины вывозятся, рынок закрытый. Так что без этого никак.
Ми внутрішньо переміщені особи з сімнадцятого року. Ну, ця допомога, скажімо так, важлива для нас, тому що, ну, я інвалід по зору, е, маленька дитина. Ця допомога, ну, вона дуже важлива, дуже важлива. Ми, ну, дякуємо, щиро дякуємо від всього серця.
Конечно, помогает, здорово. Молодцы вообще-то, что я могу сказать. Спасибо большое им. Будем пока здесь, там посмотрим.
Спасибо, что есть такие организации, что может, может оказать нам помощь такую. Сейчас на- в это время это вообще очень необходимо. Предупреждают, э, сообщают, и мы приезжаем, получаем и с большим удовольствием. Все хорошо.
Обязательно нужны такие организации. Сейчас остались инвалиды, маломобильные люди, старики. Э, Все, кто мог, выехали, а инвалиды с мизерной пенсией и старики остаются без помощи.
Також під час отримання гуманітарної допомоги мешканців закликають не ігнорувати сигналів повітряної тривоги, враховувати інструкції персоналу та слідкувати усім вказівкам задля власної безпеки.